Слава Ісусу Христу! Привіт, дорогі, я вас вітаю на нашій черговій мудрості пустелі, хоча правильно говорити черговій. І сьогодні мова в ній піде про таку досить заюзану тему, але про дуже-дуже важливу, тобто про покору. Тому дуже радо запрошую. Цікаво, якби вас запиталися, яка найважливіша риса монаха. Оскільки ви вже почули початок, то, напевно, би відповіли покора, так? Але, думаю, повсякдень то ми би говорили, не знаю, побожність, віра, і різні такі подібні речі. Однак один із отців пустелі постійно говорив до своїх учнів, повторюючи їм, що найважливіша риса і найперша, яку повинен здобути монах, це, власне, покора. Дорогі, чому ця покора така важлива? Бо бути покірним – це означає знати правду про себе. Покора – це не гнобити себе, не пригнічувати, як ми там, може, собі звикли, да, що коли я покірний, ну, значить я погоджуюся, що з мене знущаються чи щось такого. Ні. Покора – це щось, що передусім якось вчить мене правди про себе. І тільки тоді, коли я знаю правду про себе, знаю свої достатки і якісь речі, які є негативні, да, знаю свої позитивні сторони і знаю те, що в мені є недобре. Тільки тоді я бачу, над чим важливо працювати і з чим важливо боротися. І, зрештою, це і відбувається в монастирі. Але не тільки. Також це відбувається, коли я йду до роботи. Також це відбувається тоді, коли я зустрічаюся зі своїми рідними. Також це відбувається тоді, коли переживаю труднощі, з якими кожного дня стикаюся у житті. Тому заохочую вас сьогодні взяти приклад із монахів, які першим ділом намагаються здобути покору, коли приходять до монастиря, для того, щоб знати правду про себе і пізніше знати, що з собою робити. Хай Господь вас надихає, а Дух Святий просвітлює вас в цій правді. Я ж дякую і до зустрічі. Па!